Вітаю! Мене як адвоката по статті сто тридцять іноді запитують, що робити, щоб бути впевненим, якщо після якоїсь вечірки, після вживання алкоголю треба наступного дня сідати за кермо і щоб не було ніяких проблем з поліцією. Так от, є рішення, але перед тим, як я про це розкажу, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на мій канал і напишіть будь-який коментар. Дякую. Ну що ж, рішення дуже просте. Берете, купуєте ось такий приблизно алкотестер. Це китайський алкотестер, я його придбав десь два роки тому, і він, можливо, не дуже точний, але показує приблизно, в якому стані ви перебуваєте, тобто приблизний стан алкогольного сп'яніння. Значить, дмухаєте, дуєте в цю трубочку, як робить ось цей чоловік. І, значить, там є декілька режимів. Перший показує caution, тобто обережно, і інший режим danger, тобто взагалі вам глина. Так що, щоб зрозуміти, в якому ви стані, просто достатньо скористатися таким алкотестером. Звісно, він не такий точний, як у поліцейських, але ви будете приблизно знати, чи сідати вам за кермо, чи не сідати. Ну, а якщо алкотестер показує, що дійсно вам за кермо сідати не треба, то треба перечекати, поїсти, випити більше води, щоб запрацював метаболізм в організмі і який виводить всі наслідки вживання алкоголю. Звісно, може зберігатися перегар, і який поліцейський може почути, але алкотестер може показати норму нуль цілих дві десятих проміла, яка у нас застосовується в країні. Хоча є конвенція про дорожній рух, яка затверджена ще при українській ер ес ер, і яка передбачає не нуль цілих дві десятих проміле, а нуль цілих двадцять п'ять сотих, тобто допустимий поріг алкогольного сп'яніння нуль цілих двадцять п'ять сотих проміле. І іноді суди це застосовують, хоча поліцейські, якщо фіксують нуль цілих дві десятих промі-, більше нуль цілих дві десятих проміле, то це е, означає, що вони будуть складати протокол про те, що ви перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння. Але е, якщо перевищення це невеличке, наприклад, там нуль цілих двадцять шість сотих, то можете впевнено наполягати на тому, щоб їхати в лікарню, перевірятися у лікаря-нарколога, здавати аналізи, тобто беруть аналізи сечі зазвичай на алкоголь, також там продувається алкотестер два рази через кожні двадцять хвилин, і також можуть взяти на аналіз кров.
І можете бути впевненими, що при таких показниках ваші аналізи будуть чистими. Це з моєї судової практики. Навіть був випадок, коли у клієнта зафіксували поліцейські невеличке перевищення нуль двадцять шість проміле, ми поїхали в лікарню і виявилося, що мій клієнт абсолютно тверезий і по алкотестеру у лікаря-нарколога, і по всіх аналізах. Крім того, треба розуміти і знати, що кожний алкотестер має похибку. Так от, алкотестер, який використовується поліцейськими, наприклад, сімдесят п'ять десять, він має похибку плюс-мінус нуль нуль шість проміле. Тобто, якщо у вас нуль двадцять шість проміле, то мінусуємо нуль нуль шість, виходить норма нуль два проміле. Але поліцейським це не дуже цікаво, вони все одно будуть складати протокол, але в суді можна довести з урахуванням цієї похибки, яка встановлюється в інструкції до відповідного алкотестера, в суді можна довести те, що ви в тверезий, являєтесь тверезим і перевищення норми немає, тому що застосовується відповідна похибка. Тож, знаючи всі ці моменти, ви можете впевнено сідати за кермо, або якщо є якісь сумніви, то, звісно, треба перечекати, тому що це ваша безпека і безпека інших людей на дорозі. Це адвокат Дмитро Ігнатов. Якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях, я з радістю відповім. Буду вдячний за підписку, за вподобайки. Тож, до нових відосів.